Доброго дня, Миколаїв. 28 люте, 24 рік. Сьогодні день чересчур насичений, як завжди. Нічого не встигаємо. Все у нас на кучу, куча роботи. Але відео не про це. Вітаю вас на каналі. Вподобайка, підписка, як завжди. Працюємо в садок. Відео не про це. Відео про випадковий експеримент, так сказати. Ой, працювали ми сьогодні в садку. Потім ми висаджували саджанці. І на вечір у нас дуже гарно стихло. А у нас є ще не оброблені абрикоси. Вирішили ми обробити абрикоси. Хоча маємо косайт, але вирішили обробити перевіреним способом бордоською сумішю. І ось я вам показую. Ось такий випадковий лайфхак. Буквально в прямому ефірі, поки ми з вами балакаємо, бачимо, як гаситься вапно. Дуже швидко, пів хвилини, і воно повністю погашено. Вийшло це випадково і за нашої, так сказати, галопом-галопом бачимо, ось, ви бачите, як воно прямо закипає. Це все прямий ефір. Як гарно і швидко воно гаситься. Вийшло це випадково, тому що взяли ми розчинити гарячої води мідний купорос, і в нас в залишку була вода, і ми залили гарячою водою вапно. І дивіться, яка реакція. Це все без виключення. Відро не плавиться, відро витримує. Але я вам скажу, гаситься, якщо зазвичай треба чекати 5-10 хвилин, то буквально за хвилину воно ось вже в таке пастоподібну. Ми залили, як завжди, ми кидаємо сюди 700 грам негашеного вапна і 300 грам мідного купоросу. Як я завжди кажу, 700 грам негашеного вапна заміняє мінімум, це мінімум, кіло пастоподібного вапна. Ось ми бачимо, це мінімум. Ось ми. Уже воно погашено. І ми маємо ось таку густу, густу масу. Ми з вами побалакали буквально 2 хвилини. 2 хвилини, і воно повністю погашено. І ми маємо ось так в відрі. Ну, тут я вам скажу, якщо так взяти, то кіла 1,5-2 пасти. Ось це ми використовуємо на ось такий оприскувач. Наш старенький оприскувач, який ми працюємо. Я вже мільйон раз його показував. У нас дуже великі перепади. Сьогодні вночі було мінус 2, а вдень я вже виставляв відео, є відео на каналі. У нас температура ґрунту прогрілася до плюс 12 градусів. Ну, на сонці. А так було плюс 8 градусів. Іде повна вегетація. Все ми спішимо зробити. Ми бачимо, як іде пар. Видно, як парує вапно. І ось із 700 грам вапна ми отримали. Хто витримав, хто не витримав. Дякую вам за увагу. Ідемо обробляти наші абрикоски. Ось такі ми маємо абрикоски. Ну, абрикоски, які в нас поступово перетворюються в персики, тому що ось оце, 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 це все на абрикосі. Он, ось те, це все на абрикосі привитий ось. Ми бачимо тут, ось, ось тут, це все персики. Це різновиди персиків. А це повністю гілка абрикоси. Ось це теж вже ми обробили. Це в нас абрикоса, яка різана, недорізана. Ось тут багато гілля валяється. Все ми не встигаємо. Валяється зрізаного. Це ми обрізали і вчора обробляли. Вчора вночі вже обробляли. Це в нас не дообробили. І ось у нас ще одна абрикоса недооброблена, яку ми зараз обробимо. Стихло буквально на півгодинки. Ось ми бачимо, вчора обробляли. Був вітер. Ось ми обробили з цієї сторони, з цієї сторони не оброблено. Зараз ми все, що не оброблено, дообробимо.
І буде все гарно з нашими абрикосками, а потім ми будемо вже працювати косайдом і всім іншим. Хоча, можливо, воно вже й не потрібно, але мідний купорос і вапно — це вже перевірено і те, що працює. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, все в нас буде добре. І в нас, і в країні переможемо. Слава Україні!